Хочу ще раз записати відео на тему, як не заснути за рулем. І так, я собі накидав тут конспект лекцій для себе, щоб нічого не забути і не пропустити. Значить, саме перше і саме головне, якщо хочеться спати, треба з'їхати і поспати, тому що життя в нас одне, і доля секунди, і вас уже немає. Тому це саме головний, <clears throat> саме головна порада. Але насправді є механізми, які покращують вождіння там, в нічний час, при застосуванні яких набагато легше їхати, і є навпаки там якісь дії, які призводять до, ну, до більш важкого і більш, ну, складнішого вождіння в нічний час, коли хочеться спати, і навіть не в нічний час, іноді буває, що в денний час хочеться спати, хоча не зрозуміло чому. Ну, зрозуміло чому, тому що е, зміщений графік, і він е, там ніч, сон, ніч, день, воно все перемішано, тому і іноді в день хочеться спати, коли їдеш. Саме перше, кава, енергетики. З свого особистого досвіду кавою, енергетиками, користуюсь енергетиками взагалі, ну, мабуть, за останніх три місяці один раз я його пив, Red Bull чи щось подібне. І то тому, що він в мене лежав в машині і якось треба було доїхати, мені залишилось там тридцять хвилин, і це вже було в день. Це вже було в день зранку, і після розвантаження треба було доїхати на завантаження. І я дивлюсь, що <laughs> дуже погано, а часу немає там зупинятися, купити каву якусь там десь. Тому взяв те, що в мене було, був у мене енергетик лежав, він вже, мабуть, там місяців п'ять лежить. Я його тут потихеньку випив, але в мене потім від них не дуже добре зі шлунком. Ось, тобто енергетик, каву, ну, з свого особистого досвіду я використовую лише коли треба там доїхати там півгодини, годину, ну може дві там, і хочеться так спати, або іноді каву взагалі п'ю, тому що мені вона подобається, хоча це не найкращий варіант. Тобто каву пити з самого початку, коли почав рухатись і тобі хочеться спати, це не дуже хороший варіант, тому що всі ці енергетики, вони тобі дають тимчасовий прилив сил, а потім тебе рубить ще сильніше, і ти можеш навіть і не відчути цього. Е, тобто, <clears throat> наступний, наступний, наступний механізм – це вірне планування свого часу і хороший відпочинок напередодні цієї поїздки. Це так звучить, начебто такі слова прості, насправді це дуже важлива тема, це планування свого часу, тому що робота тракдрайвера насправді постійно вимагає ненормованого Іноді ненормованої зміни, дуже часто нічної їзди, тобто день, ніч, немає нормального сну, тобто треба планувати свій відпочинок, і коли є можливість поспати, треба там не сидіти, втикати в телефон, або там піти, там, не знаю, якесь теж багато часу займає навіть кафе, піти посидіти, хоча іноді хочеться морально просто розслабитись, десь посидіти в нормальному місці. Просто швидко там поїв або не поїв і ліг спать, поспав. І таким чином відновив свої сили. Ще от те, що відноситься до планування свого часу. У мене, у мене був випадок, і це, мабуть, не один раз було. Наприклад, там день зранку, от сьогодні теж розвантажився в шість ранку, і от вже там десь одинадцята, і замовлення поки що немає. І був такий самий випадок, замовлення не було <coughs> цілий день, і мені потім в чотири вечора дзвонить мій товариш, як власник цієї компанії, і каже, є дві новини, одна хороша, одна погана. Хороше, я взяв замовлення, погано, що треба його провести на восьму ранку. І виходить, що <clears throat> ти начебто їдеш одинадцять годин там, чи десять. Але ти завантажився, там я ще їхав до завантаження півтори години, потім поки мене завантажили, і виходить, що я їхав до самого ранку, до восьми, на вісім ранку на це, тобто без зупинки, майже без зупинки, там поспав п'ятнадцять хвилин, по-моєму, бо коли вже реально рубило, з'їхав там п'ятнадцять чи двадцять хвилин я поспав. І поїхав далі, щоб не, не запізнитись. Хоча, якщо хочеться спати, то треба запізнитися і поспати. Хоча це дуже важко зробити, насправді, якщо ти не звик запізнюватись. Ось тому і вийшло, що начебто <clears throat> ти їдеш все вірно, там десять годин, все по логбуку, все, але ти перед цим день не спав, тому що ну, ти просто його не спав, тому що, тому що день там в телефоні сидів, щось робив, пішов поїсти, не знаю, що я в той день робив. Тобто, якби я трошки подумав наперед і хоча б годину-дві поспав в день, коли, от, ну, так як сьогодні ситуація, от я через, ну, сьогодні я, то я, насправді, я в шість розгрузився і дриг, оце тільки я недавно встав, тому я <laughs> вже виспався. Десь, считай, з пів на восьму чи семи, сім десь мене розгрузили, розвантажили, і з семи до пів на одинадцяту я спав, тому я вже на сьогодні, на ці сутки я виспався при любих розкладах, буде там в мене замовлення чи ні. Тому треба, коли така ситуація, наперед трошки подумати. Дуже важливо, якщо хто знає, така є тема, думати наперед.
Щоб те, що важливе, але не термінове, не стало важливим і терміновим. От е, сон в цьому випадку так само і підпадає під цю категорію. Тому просто зараз заздалегідь подумати і лягти годину-дві поспати в день, поки немає замовлення. Ну, не буде, то добре. Ну, а якщо буде, то буде значно легше їхати тоді вночі. Наступний пункт – це їсти <clears throat> під час таких подорожей, коли <clears throat> від тебе треба такі надмірні зусилля, їсти легку їжу. Ну, наприклад, я нещодавно <laughs> нарешті приготував собі їжу. Це була, це був рис з мороженими овочами, приготовані в мультиварці. Це отака їжа, рис там чи гречка, краще брати коричневий неочищений рис, там, там є вітаміни, клітчатки і таке інше. Гречка – це взагалі моя улюбленіша каша, і там дуже багато вітамінів, вітаміни групи Б і там інших груп також. Це те, що допомагає тебе, тобі себе відчувати значно краще і легше. Тобто, якщо ти підеш в фастфуд, візьмеш собі навіть звичайне меню з гамбургером, картоплею, соусом, кока-колою, то після такої їжі зразу захочеться спати, тому що шлунок цю їжу нормально переварити не може. Це все, ну, є такий експеримент, берете вдома кучу різної їжі, оце же фастфуд, кидаєте його в кастрюлю, ставите її там на там, температуру, там, не знаю, температуру там сорок-п'ятдесят градусів, плюс-мінус, яка в шлунку, мабуть, ну, плюс-мінус, я не пам'ятаю, яка там реально температура в шлунку. І отак от потримайте його під, ну, окутайте його якимось там полотенцями, і хай воно посидить отак от там сутки чи там день. І подивитесь, що коли відкрити, який там буде смрад з тієї їжі. Тому отаку їжу важко шлунку пере, пере, перемолоти, і після такої важкої їжі зразу відразу хочеться спати. Другий ще варіант, теж, як правило, це, ну, я не користуюся, але це непогано, це коли ти їси роздільно. М'ясо окремо, а вуглеводи там окремо. Тоді також не так хочеться спати, шлунку набагато легше працювати. Тобто така от їжа, вона також допомагає, ну, більш легкій їзді в цей нічний час, коли він потребується. Наступний пункт – це приймати вітаміни. Саме краще це, звісно, приймати вітаміни з їжею, це овочі, фрукти там і подібне. Але, я не знаю, тут, мені здається, не просто отримати в Америці ці вітаміни. В Україні це було значно легше. У нас Є, був і є свій город, батько вирощував там все це своїми руками. Та і купити можна було натуральні овочі значно легше, вони смачні. Тут це значно складніше, але це, ну, саме ідеальний варіант, звісно, натуральні овочі. Але якщо такого немає, я таким не, не користуюсь, бо то часу не вистачає, чи тої ж самої самоорганізації. Тому я використовую пигулки з віт-, вітамін, ну, ну, пигулки з вітамінами, звичайні вітамінні пигулки. І по собі, от відчув, коли ти приймаєш ці вітаміни, то, ну, стан організму значно краще, значно легше їхати. Взагалі іноді, іноді взагалі не хочеться спати вночі, майже не хочеться. Тобто різниця дуже велика. Єдине, що, мабуть, треба підібрати під себе, бо я купив в Walmart там за десять доларів, по-моєму, цю банку вітамінів і щось приймав, приймав і дивлюсь, почав боліти шлунок. Тобто або шлунок не сприймає, або вітаміни такі. Тобто треба підібрати під свій організм вітаміни і їх приймати. Нам ще тренер давно-давно, коли я ще займався там спортом колись в Україні давно, Марк Михайлович розказував, що коли йде зима і всі починають хворіти, треба приймати вітаміни. Тоді будете менше хворіти. І ще нас ганяв тоді ще в подвійному режимі фізично. Бо казав, що це також вибиває, е, цей, е, простуду з організму. Тому вітаміни важливі, але треба підібрати їх. Наступне, е, наступні це вже такі більш практичні способи, які допомагають там уже під час самого вождіння, ну, в процесі, щоб не так хотілося спати. Це перше, це щось жувати. Воно дійсно допомагає, але <clears throat> різні є тут в думки. <clears throat> Ну, в, в принципі, будь-що, що буде жувати, воно буде допомагати не спати, тому що в тебе починає працювати там твої м'язи на лиці, які там пережовують цю їжу, і тобі значно легше їхати. Ну, я б їв все-таки якісь також більш легкі продукти, бо потім вони ж також попадають в шлунок, і опять цей шлунок починає працювати, і потім може виникати сонливість, якщо це якась там, не знаю, така важка їжа. Я б там їв би якісь ягідки, там лохину або щось подібне, виноград, там яблуко, деякі горішки, семечки їдять. <clears throat> Тобто це також допомагає. Це, це реально допомагає, коли їдеш і, ну, тобто, коли жуєш, то не сильно хочеться спати. Наступний лайфхак, це який мені мій товариш колись розказав, і я цим іноді користуюся, це фоново включити якийсь фільм, краще серіал, який тебе драйвить. Включаєш, і ти якось там краєм вуха слухаєш, особливо, якщо це, ну, треба, щоб цей фільм тобі подобався, тоді він тебе буде тримати доволі довго.
І також ти, от, ну, іноді, коли дуже важко, то я вмикав серіали навіть, російські серіали, які колись подобались, і просто вони драйвили тебе за рахунок того, що ти отак сприймаєш, і тобі спати не хотілося. І якщо ти ставиш серіал, то це надовго, тобто можна так і цілу ніч проїхати. У мене так і було декілька разів, я ставив майже на ніч серіали, і от ось цілу ніч воно мені там щось тарабанило, я їхав. Те ж саме відноситься і до музики. Тобто став, поставити якусь драйвову музику, я в цьому в, в YouTube Music ставлю, воно там щось собі грає, хтось там ще й, ну, з відеоряду мається на увазі, тобто в YouTube ставиш кліпи якісь, які там такі теж активні. І вони також допомагають, тобто тебе адреналін, там всякі дівчата танцюють. Ось. <clears throat> Також наступний не спосіб, а що я ще іноді роблю, у мене є пирскалка десь вона. Десь вона лежить. Звичайна пирскалка, якою там, коли гладиш свої штани, то бризаєш, щоб вони розправлялись. І там бризаєш цією пирскалкою на себе, там, на руки, на, на шию. І воно також бодрить від холодної води. Ну, трошки так, трошки іноді допомагає. Наступний, наступна ще дія, це можна заїхати на рестерію дуже швидко. На рестре-, на рестерію, коли заїжджаєш, не витрачаєш час, там буквально хвилинку, щоб заїхати, хвилинку, щоб виїхати, можна ста-, стати навіть, якщо це strange truck, то на легкову цю парковку, там ніхто тебе не буде чіпати. Вийти і просто зробити <clears throat> швиденьку зарядку. Помахати руками, ногами, пройтись трошки, там, помотиляти головою. І це також почне кров циркулювати краще, отримаєш кисень і буде значно, буде значно легше потім їхати. Ну, не так буде хотіти спати. Ось. Тобто, от у мене, скоріш за все, це всі мої е, ті методи, які я користуюсь. Якщо в когось є якісь, хтось, хто подивився це відео, є якісь свої дієві способи, було б дуже цікаво почитати в коментарях. Тобто дякую за перегляд. Якщо зможете підписатись, буду дуже вдячний. Бо в мене є ще один канал, але там, ну, там більше значно підписників, якому там вже багато років. Але я цей новий собі відкрив, щоб, по-перше, щоб українською мовою на ньому говорити, бо, бо важко сприймати російську мову зараз, після вторгнення росіян. То або українська, або англійська. Англійську поки що не знаю, тому розмовляю українською. Тобто буду дуже дякувати за підписку. Також хочу нагадати, що не забуваємо про наших хлопців, про Зе Се У.
Як каже мій товариш-волонтер, що да, там у нас наше як, керівництво державою це там корупція, все інше, крадуть безмежно, хтось там гуляє в Києві по цим ресторанам і таке інше, хтось свадьби закатує, да, там, за мільйони. Але він каже, да, це все так і є, але якщо ми не будемо допомагати хлопцям, ті, які зараз там, а там зараз дуже невесело, то від цього буде тільки гірше. Тому наша допомога потрібна. Єдине, що треба знати, кому ви відправляєте свої кошти. У мене це останнім часом або мій товариш-волонтер, якого я знаю ще до війни багато років, і він постійно допомагав дитячому будинку. Я також в цьому приймав участь постійно. І також друзі, родичі, однокласники, які саме воюють. І якщо я десь бачу в Фейсбуці допис, то зразу приєднуюсь до цього збору активно. Ось на фонди останнім часом майже не доначу, крім іноді Стерненка, бо от подивишся відео його і все одно щось потім закинеш. Хоча, не знаю, я не, не знаю, як з цими фондами. Ну, вони в будь-якому випадку щось роблять, тому навіть якщо ви донатите фонди, це теж, мабуть, непогано, тому що, тому що вони все одно щось, ну, вони в будь-якому випадку щось роблять. Не знаю, там ворують вони щось, крадуть вони щось чи ні, але вони також, але ж теж, але ж також допомагають. Тому не забувайте про наших хлопців, про Зе Се У, допомагайте. У нас все тут добре, у нас є можливість працювати, у нас є можливість спати, хоч і при дев'ятиградусних, <laughs> при дев'ятиградусній температурі, але хлопці, хлопцям значно там гірше, важче, і над ними постійно є небезпека. Ну, тому не забуваємо, <clears throat> допомагаємо, і якщо підпишетесь, буду вам вдячний. Все, всього найкращого.